Всім привіт! Вибачаю, що мене не було так довго. Цей час я читав, щоб вам розповісти про ці книги. Але зараз ми будемо розмовляти про цю книгу. Вкінцівониобапомруть. Скільки стікерів я потратив? Це моя одна із улюблених книг. Вона дуже цікава. Вона розповідає про двох хлопців по ім'я Матео та Руфус. Одної ночі Матео дзвонив в відділ смерті і сказав, що сьогодні він помре. Також позвонили Руфусу та також йому сказали, що він помре. В цій книзі багато цитат. Зараз вам прочитаю одну із них. Вміти жити – рідкісна вдача у нашому світі. Багато хто існує, не більше. В книзі двісті тридцять дві сторінки. Я її прочитав дуже швидко. Ви подивіться, що це таке. Я читаю для мене дуже повільно, але ця книга мене наче з'їла. Я і за неї сумував десь два, два дня десь, от так якось. Я замовив її за сто сорок гривень. Хто не вірить, сто сорок. Цього вона мені приїхала не в дуже такому гарному стані. От клей відклеюється. Але мені дуже сподобалось, що тут дуже так по-домашньому все розписано. Немає там ярко, ізумрудно, щось там де-де-де, де-де-де. Тут все легко, читається дуже легко. Ви хотів собі стерти пам'ять і ще раз прочитати її. Ви розуміли, я за перший день, день десь сорок сторінок прочитав. Я так швидко навіть не читав «Літо в піонерській кроватці». Ви гляньте. Щоб ви розуміли, от така різниця між ними. Мені спочатку було дуже жалко Руфуса, тому що, ай, спойлер, якщо спойлери ви не хочете нахвастатись, тому, то, будь ласка, перейдіть по цьому тайм-коду. Мені було дуже шкода Руфуса, тому що він побачив, як помер Матео. Ну, мені здається, що Матео дуже-дуже помер якось так по-жорстокому.
І, ну, Руфуса також шкода. Він так помер. Якщо ви зараз думаєте, яку книгу замовить, її замовляйте. Ну, я не... Я всім раджу прочитати цю книгу. А зараз мені йдуть так, дуже гарна три книги, як «Все заради гри» і як їх там. Я не пам'ятаю, як всі ці книги називаються. Ну, цю книгу я раджу всім. Всім до побачення, всім дякую за перегляд, всім па-па!